Мудра людина шукає відпочинок, який збагачує, а не розваги, що виснажують. Саме про розваги поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Сьогодні 27 березня, Всесвітній день театру. Його започаткував у 1961 році Міжнародний театральний інститут, і відтоді його відзначають щороку. У своєму інавгураційному посланні до святкування 1962 року Жан Кокто, французький поет, драматург, письменник, кінорежисер, художник і критик, висловив думку, що театр породжує парадокс. З плином часу історія спотворюється, а міфологія утверджується. На його думку, хороший драматург повинен створювати колективний гіпноз для аудиторії, викликаючи в ній майже дитячу довірливість. Хоча ця подія покликана підкреслити культурну цінність і значущість театрального мистецтва, ми, як християни, маємо замислитися над широким спектром розваг і відпочинку. Для багатьох людей релігія – це відвідування церкви раз на тиждень, а в інший час вони живуть за принципами цього світу. Однак для справжнього християнина віра в Бога не може бути епізодичною. Це стиль життя, що проявляється у всьому, навіть у тому, як ми відпочиваємо. Якщо ми маємо розум Господа, то ніколи не підемо в місце, яке не схвалив би Христос, і не піддамо себе впливу чого-небудь, що могло би витіснити його з нашої свідомості. Навпаки, ми наповнюватимемо свої думки лише тим, що є правдивим, чесним, справедливим, чистим, люблячим і достойним похвали. Ми не поставимо перед очима своїми нічого негідного і не будемо перебувати в середовищі, де говорять неправду. Оскільки ми є людьми, а не машинами, нам час від часу потрібно відпочивати від виснажливих буднів і присвятити час для відновлення сил. Навіть Христос наказував своїм учням: ви підіть самі подалі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Але існує значна відмінність між захопливими світськими розвагами та освіжаючим християнським відпочинком. Апостол Павло радить нам: отже, коли ви їсте, коли п'єте чи щось інше робите, все робіть на славу Божу.
Павло говорить не лише про споживання їжі та напою, але і про всі аспекти нашого існування, включаючи відпочинок, розваги та дозвілля. Усе, що ми робимо, має сприяти Божій славі, а не просто задовільняти наші бажання чи відповідати стандартам світу. Розваги самі по собі не є злом, але важливо розрізняти, які з них наближають нас до Бога, а які віддаляють. Павло попереджає, що не все, що дозволено, є корисним. Все мені можна, але не все на користь. Усе мені можна, але не все будує. Якщо певні види розваг збуджують у нас гріховні бажання, спонукають до компромісу з мораллю, відволікають від духовного життя, пропагують насильство, нечистоту чи марнославство, то вони не можуть бути для Божої слави. Апостол Павло в посланні до Филип'ян в 4 розділі 8 вірші дає чіткий орієнтир. Те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Цей текст допомагає нам перевіряти наші дозвілля та відпочинок. Чи сприяє це моєму духовному розвитку? Чи погодився би Ісус провести цей час зі мною? Чи приносить це славу Богу, чи просто задовільняє мої бажання? Християнське життя – це не просто утримання від чогось, а свідомий вибір кращого. Бог створив відпочинок не для марного задоволення, а для відновлення тіла, розуму і духа. Тому нехай наші розваги будуть такими, що прославляють Творця і ведуть нас до справжньої радості. Адже найкращий відпочинок – це той, який не віддаляє нас від Бога, а наближає до Нього. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми дуже дякуємо Тобі за ці надзвичайно важливі поради. Допоможи нам мати час знаходити його для відпочинку і проводити його на славу Твому святому імені. Амінь. Думайте про те, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали.